Доброго дня, шановні телеглядачі! У студії Alla Gusarova. І сьогодні ми обговоримо питання так званої газової залежності нашої країни, а власне енергобезпеки її. І своїми думками з цього приводу з нами поділиться вчений секретар Інституту газу Національної академії наук України Борис Ільєнко. Доброго дня, Борисе Кузьмичу.
Доброго дня, Алла. Я почну з того, що я повністю з вами згоден. Питання вирішення проблеми газової залежності – це питання енергетичної безпеки нашої держави. А енергетична безпека – це один крок до національної безпеки. І не дуже багато кроків, пробачте, до національного суверенітету. Я хотів би почати з того, що поняття енергетичної безпеки досить широке поняття. На моїй пам'яті, десь 6 чи 8 років тому на одній конференції в Києві посол Великої Британії сер Роберт Бренклі казав про те, що, наприклад, для його країни енергетична безпека – це охорона газопроводів і диверсифікація потоків вуглеводнів. Якщо казати про нашу країну, то, за моєю думкою, основні чинники енергетичної безпеки нашої країни – це видобування власних вуглеводнів, власного вугля і енергозберігаючі енергоефективні заходи.
Я хочу все-таки почати з того, що ми вже неодноразово в нашій програмі обговорювали це питання, і передусім йшлося про те, що нам потрібно шукати альтернативні джерела енергії. У вас є своя думка з цього приводу, але я все-таки запропонувала би вам розказати, які можуть бути альтернативи, тим більше, що деякими з них ваш інститут займається.
Безумовно, треба приділяти увагу альтернативним джерелам енергії. Але при цьому не треба забувати, що можливості альтернативних джерел енергії, взагалі кажучи, обмежені. Давайте подивимось на енергетичні стратегії України, котрі були створені в різні роки. Оцінювався внесок альтернативних джерел, відновлюваних джерел енергії десь порядка 5%. В останній оновленій програмі енергетичній стратегії ця цифра навіть ще нижча. Моя думка така, що безумовно треба займатися використанням альтернативних джерел енергії і, зокрема, відновлюваних джерел. Це вітрова енергетика, і сонячна енергетика, і використання біомаси, і використання скидних технологічних та інших газів. Але я впевнений в одному: ці проекти, ці розробки повинні бути окупними, комерційно забезпеченими.
Ну, а якщо трошечки детальніше на деяких з них, давайте зупинимося.
Теж,
Ну, наприклад, та сама сонячна енергія, те, що зараз великі надії начебто на неї покладають.
бачите, ще академік Капіца казав про те, що сонячна енергія обмежена. Ми залежимо від роботи нашого світила. А якщо підрахувати кількість енергії, яка припадає на квадратний метр площі Землі, то це буде небагато. Для того, щоб компенсувати всі витрати вуглеводнів, я в певній мірі цитую великого вченого, це треба десь по екватору огородити величезний паркан з сонячних елементів. Якщо казати про це серйозно, це безумовно місцеве паливо. Мені, скажімо, два відрядження були в Туреччині, я звернув увагу, як вони використовують сонячну енергію. Окрім того, сонячна енергія, вона ж залежить від погоди, від доби, від розміщення. Ну, скажімо, в Криму свого часу поставили сонячну електростанцію. Це взагалі не моє, але питанням цим цікавився. Там десь 40 тисяч зеркал. Це велика територія. А маємо ж який результат? Десь 1-1,5 мегаватти. А що таке 1-1,5 мегаватти? Це десь опалення 10 тисяч квадратних метрів, ну, скажімо, 100-300 квадратних будинків. Величезні поставили станції сонячні в Техасі, я знаю, але там проблеми з дзеркалами. А якщо пил? Треба займатися сонячною енергетикою, безумовно, але треба знати, де і як її використати.
Сонячною енергією зрозуміло. А от у вас інститут дуже багато займається газифікацією з якихось різних інших продуктів. Наскільки це перспективно і що тут можна запропонувати?
Знову таки,
І що таке газифікація, якщо
газифікація є процес спалювання, коли ви подаєте в необхідній кількості повітря з киснем, і за рахунок реагування вуглеводневої частини, скажімо, біомаси або палива з киснем, у вас здійснюється повне згоряння. Якщо ви здійснюєте цей процес за участю, скажімо, кисню або пару, пару або повітря, у вас іде процес неповного згоряння. При цьому у вас виділяються такі елементи, як водень, як окис вуглецю, як двокис вуглецю. Водень і окис вуглецю можуть бути використані в хімічних синтезах. Зараз дуже активно на Заході і в Сполучених Штатах ведуться роботи з отримання моторних палив на базі газифікації, на базі газифікації біомаси, на базі газифікації вугілля активно велись ці роботи в Південній Африці.
Наскільки у нас перспективно?
Це питання не головне, я б сказав таке. Нам треба думати ось про що. Я просто наведу приклади розробок нашого інституту. Треба дивитися там, де це комерційно вигідно.
Наш інститут, скажімо, в Житомирській області, в місті Малині, на заводі, котрий виробляє папір, а тут використовується деревина, утворюється значна кількість тирси. Всі тирси роблять пелети. І ці пелети розміщують в газогенераторі. Повітряний газ, подають повітря в певній кількості, щоб отримати газоподібні продукти газифікації. Ці продукти мають таку властивість, до чого і це і робиться, вони можуть горіти. У них, у цих продуктів повітряної газифікації невелика теплотворна здатність, ну, бо так приблизно разів 8 нижче, ніж чим природний газ. Але воно горить, чудово горить. І от ці продукти газифікації направляють в котел і заміщують на 80% природний газ. Ось вам економія. Там, де
Тобто це, можна сказати, такі локальні проекти, які глобальні питання не вирішують.
безумовно, це локальний проєкт. На місцевому рівні, в місцевих масштабах це безумовно. І якщо продовжити нашу тему по використанню біомаси, скажімо, цим же відділом є впровадження на обертових печах опалу глини. Зараз поставили цю ж розробку на теплоелектростанції, на металургійному комбінаті, де заміщують природний газ лушпинням соняшника і мають економію десь приблизно 80% заміни природного газу. Це безумовно локальні речі. Це економія, скажімо, на рік, ну, скажімо, 5, 10, 15 мільйонів кубів. Це небагато. Але в місцевому, в локальному розрізі це результат, безумовно. І до цього
Прагнути.
треба прагнути.
А от в мене таке є запитання. Я знаю, що у вас якийсь був цікавий проєкт в Луганську на заводі певному. Ви не знаєте, що там зараз відбувається?
Я вам розкажу, що це за проєкт. В зв'язку з тим, що є певні проблеми з постачанням природного газу, то зробили цей проєкт в Луганську на одній невеличкій котельні з газифікації вугілля. Також повітряна газифікація вугілля, не біомаса, там вугілля є. Більш того, у них надлишок був, ну, на жаль, треба казати, був виробництво вугілля, якраз того вугілля, котре дуже добре газифікується. Це я маю на увазі антрацити. Вони непогано газифікуються, отримується газ з певною теплотворною здатністю, про котру я казав, і цей газ направляється в котел. Таким чином, ті райони, де нема природного газу, але є вугілля, чому не поставити газифікатори і отримувати це? Але знов-таки це локальні проблеми.
Ну, все-таки локальні проблеми, а їх можна було б запропонувати, скажімо, ми ж все-таки збираємося, коли закінчиться у нас ця вся військова ситуація, то, напевно, нам треба буде відновлювати ті території.
Їх вирішувати без...
І такі проекти Я так думаю, що мають перспективу.
Безумовно, безумовно, мають.
Саме там, де є вугілля, де є видобуток, невеликі шахти.
Безумовно. Але я вважаю це тимчасово, тому що ми маємо величезні можливості мати свій природний газ і в значних кількостях.
Хотілося б ще б з вами обговорити питання отого сланцевого так званого газу, який нашумів свого часу. Що ви взагалі думаєте про перспективи саме цього сегменту?
Коли йде мова про сланцевий газ, мені хочеться здійснити якийсь рух, бо хоч я не геолог, я вчений секретар Інституту газу, але в мене така робота, що мені доводиться часто давати інформацію про розробки. В травні 2010 року інтернет-газета «Главком», досить відома, запросили мене, зараз, як я зараз пам'ятаю, Івченка Олександра, колишнього голову НАК «Нафтогазу», та Валерія Боровика, це «Молода енергія України», для обговорення нової проблеми для України, для Європи видобування сланцевого газу. Справа в тому, що в 2008 році в Сполучених Штатах завдяки сланцевій складовій видобули природного газу більше, ніж в Росії. І це був, як то кажуть, величезний хід. Весь світ зацікавлений в цьому. Тому що далеко не всі країни мають можливості користуватись власними енергоресурсами. Я вже не кажу про Європу. Я свого часу ще в радянські часи бачив, які складності має Чехословаччина, ГДР, в меншій мірі Польща, там дуже гарні вугілля. Але ця проблема мене зацікавила після виступу на главкомі. Чомусь вирішили, що я фахівець, почали звертатись до мене, я почав цікавитися цією проблемою, знайомитися з геологами, знайомитися з працями, перш за все, академіка Олександра Юхимовича Лукіна. Потім так трапилося, що я в тому ж році був на енергетичному конгресі в Монреалі. І в мене вже на початку 2011 року склалось таке враження, що сланцевий газ – це суто американська проблема. Цитуючи Олександра Юхимовича, я можу сказати, скажімо, є в Росії Ямал, є в Туркменії поклади, є Катар, а є сланцеві поля в Сполучених Штатах. В чому основна проблема сланцевого газу? Справа в тому, що сланцевий газ – це не поклади, це території. Сланцевий газ впродовж багатьох років опинився в певних структурах, в чорних сланцях. Але скільки його там? Я про це, до речі, казав про свої останні публікації в «Зеркалі тижня». Вважається максимально 20%. А ви можете собі уявити вугілля з 80% зольності? Мабуть, ні. Так от, найбільше родовище сланцевого газу – це Южний Барнет, де видобуто, як вважаю, більше 90% сланцевого газу у світі, має поклади сланцевого газу 1%. 1% на масу сланцевого матеріалу, чорносланцевого матеріалу. Я підрахував, Я мав певні геометричні дані, що для видобування 1 мільярда кубів сланцевого газу треба переробити територію сланцевих полів до 1000 квадратних кілометрів. Ось чому на тому ж Южному Барнеті вже зробили порядка 20 тисяч свердловин. Ну, це якийсь новий клондайк, там дуже багато порушень техніки безпеки. Хоч гідророзрив можна зробити безпечний. На Україні це дуже добре вміють робити. А оскільки це новий клондайк, там багато порушень. І, на думку фахівців, я притримуюсь цього, сланцева лихорадка в Штатах закінчиться десь років через 6-8. Ну скільки цих тисяч квадратних кілометрів можна мати? Бо це, якщо казати родовище сланцевого газу, це просто неправильно. От є родовище природного газу, пробурили свердловини, воно дає газ багато-багато років. А сланцева свердловина що? Вона існує 5, 6, 7 років. Причому кожного року треба робити до 10 гідророзривів. Інакше його не... Це треба перетрясти оцю сланцеву породу.
Тобто ви вважаєте, що все-таки в Україні цей напрям не має перспектив?
У світі. Я не раз зустрічався з цього приводу і казав, і ставлю одне єдине питання. Чому, починаючи з 2008 року, промислове видобування сланцевого газу так і не перетнуло кордони Сполучених Штатів і частково Канади? Чому? Тому що його треба мати. Польща дуже зацікавлена була. Ну, Польща, поляки народ гоноровитий, вони бачили можливість позбавитись залежності від Росії. Вони дуже багато роботи вклали, а зараз пішли від них інвестори. Тому що в чому основне протиріччя? Коли казали про сланцевий газ, казали не про реальні запаси, а про прогнозні запаси. Реальних запасів сланцевого газу – це десь 2% від всіх світових реальних запасів, таких запасів, що можна видобувати. А прогнозні – це діло таке. В Польщі прогнозні запаси не підтвердилися, і цілий ряд потужних інвесторів вийшли з гри. На сланцевий газ розраховувати не треба. У нас,
Зрозуміло. А вашу думку поділяють ті, хто приймає рішення щодо цих розробок?
ви знаєте, ті, що приймали раніше колись, їх вже нема. Для них головне були гроші. І грошами все було закрито. Вони почули, побачили, що всі ось і ми будемо видобувати. Вони вже поділили ті ділянки між синами, між колишніми міністрами. А результату немає і не буде. Справа в тому, що, може, ці фірми зацікавились. Мене фірма Shell, до речі, делегувала в Варшаву. Там цікаві були розмови. Я спілкувався з людьми, і вони без оптимізму до цього відносились. Але це дуже розкручено. Я якось виступав в американській торговій палаті і виступив, так на мене звернула американська амбасада увагу, я з ними спілкувався на цю тему. Але в мене Переконати мене в цьому справі неможливо, тому що я вже трошки навіть фахівець. Завдяки цьому я почав цікавитися, звідки сланцевий газ, це глибинне буріння, це глибинні горизонти, звідки він поступає, ну, в певних кількостях. Ми переходимо до глибинного буріння, це якраз те, що треба робити, і те, що робиться в світі.
Я саме хотіла на цьому більше зупинитися, тому що у вас є своя думка з цього приводу. Взагалі-то ваш інститут навіть свого часу був заснований саме тому, так він і називається, Інститут газу, так, тому що Україна була сама великим видобувачем цього природного енергетика.
Абсолютно правильно. В 49-му
Так? Все змінювалося і трошки ваш профіль змінювався. Але ви вважаєте, наскільки я знаю, що нам все-таки треба повернутися до своїх джерел, як то кажуть.
ситуація ось чому мала. Наш інститут був заснований в 49-му році, коли почалось видобування газу, коли побудували Дашавський газопровід, і виникли питання використання газу в промисловості в котельній практиці. Так, видобували газ на Україні, видобували десь до 20 мільярдів. Але що трапилося в 63-му, 64-х роках? Справа в тому, що газ видобували, це я вже не як технолог, як геолог, але мені геологи довіряють. Газ видобували десь на горизонтах 4-4,5 тисячі метрів. І ці горизонти вичерпалися. Десь в 63-му, 64-му, 65-му роках. А в цей час вже в Уренгої був газ і вже відкрили оці родовища нафти в Західному Сибіру. І взагалі було питання про те, щоб прикрити нашу газову і нафтовидобувну промисловість. Але у нас завжди була дуже сильна геологічна наука. Вона і зараз є ще. Ще є. Нас підтримали видатні геологи, а думка була в тому, що треба шукати газ глибше, на більш глибинних горизонтах. І коли почали робити свердловини на глибині 6-6,5 тисяч метрів, я хочу вас звернути увагу, 67-го, 68-го по 70-й рік, за 2 роки у нас видобування газу збільшилось з 20 до 50 мільярдів кубів. А ще декілька років ми досягнули 70 мільярдів кубів. Це говорить про потенціал. Потім справа не тільки в глибинному розташуванні газу. Справа в тому, що газ весь час утворюється. Тут уже боротьба ідей, органічна і неорганічна. Я підтримую неорганічну теорію, бо вона мені як людина, котра...
Тобто це геологічні теорії ви маєте на увазі?
Це вже геологічні теорії. Я хочу сказати, що підтвердженням відновлення запасів природного газу є факти. Скажімо, що Шебелинське родовище за останні 20 чи, може, 30 років відновились на 80 мільярдів кубів природного газу.
Є дуже цікаві матеріали геологічного журналу. Геологи ще на початку минулого сторіччя звернули увагу на те, що родовища відновлюються, і що той обсяг, котрий займають від родовища, він не відповідає тій кількості, яка видобувається. І
Тобто йдеться про те, що начебто вже вичерпалися запаси, але через певний час вони поповнюються і можна...
вони поповнюються весь час. За моєю думкою, ми зараз, Алла, з вами спілкуємось, і в цей час утворюється газ. На глибоких горизонтах десь 8-9 тисяч метрів знайдені фантастичні родовища.
Це зрозуміло.
І ці фахівці з повною відповідальністю кажуть, що людству не загрожує вуглеводневий голод. Не загрожує. Якщо, я пам'ятаю, треба робити.
Просто треба зачекати, так?
Але зараз нам треба видобувати.
Робити що?
Але зараз у нас ситуація, яка в країні. У нас форс-мажорна ситуація. І нам треба робити єдине, якось спробувати збільшувати видобування газу, а основне спасіння – це реверс. Яка зараз у нас ситуація? Скажімо, якщо я не помиляюсь, у 2013 році ми використовували десь 50,4 мільярда кубів природного газу. За минулий рік це впало на 16%. Це зараз десь 46,4, якщо я не помиляюсь. На 16%. На 22% впало споживання газу промисловості. Ну, по зрозумілих причин. Скажімо, ми можемо дотягнутися до 20. Це нелегко, я зараз скажу чому.
Взагалі і так йшлося про те, що ми себе побут, комунальну енергетику ми можемо своїм газом забезпечити.
А все так. Ну, взагалі так. Взагалі так. Взагалі можемо. Але справа в тому, що все інше ми повинні взяти. А де нам взяти? Треба купувати, треба десь його виробляти.
Якщо йдеться про науку, чи є напрацювання якісь саме у вашого інституту для того, щоб можна було це якось активізувати?
Ми можемо тільки висловити своє бажання, тому що ми готові використовувати природний газ і в металургії, і використовували, і має певні наробки. Але це питання, сказати питання геологів, це не зовсім. Це вже, бачите, мені багатьма питаннями доводилось цікавити. Є певний комплекс політики і бізнесу. І цей комплекс диктує умови. От, скажімо, взяти таку проблему, як глобального потепління. Клімат міняється, але вперто кажуть про те, що це наслідки роботи людини, антропологічні. Це величезне, як то кажуть по-російськи, заблуждення. Я навіть вчора подивився про сім'ю Капіци, я один з його синів, Андрій Капіца, він член-кор-географ. Він прийшов до того висновку, що це величезна дира в Антарктиді – це не наша робота.
Ми планета, ми існуємо в космосі, у нас дихає повітря. Чорне море кожну добу видихає мільярд кубів природного газу, метану. От ось вам і складова ця антропогенна. А якщо казати про наш інститут, то ми можемо працювати і з сланцевим газом, і з природним газом, і з скидними газами, і з вугіллям, і з біомасою. Ми геть усе вміємо. Тільки дайте нам роботу.
Але все-таки на завершення програми, що би ви побажали тим, хто приймає рішення у газовій енергетиці, що нам би потрібно було зробити для того, щоб все-таки зменшити цю енергозалежність і взагалі подбати про свою енергобезпеку?
Верховна Рада прийняла рішення про збільшення видатків за видобування газу нижче десь 5 тисяч кілометрів, зараз це 55%, а на менших глибинах 22%. Я був на засіданнях, присвячених цьому питанню. Мені хотілося, щоб депутати Верховної Ради, щоб уряд проникнувся розумінням того, що треба робити. Нам треба брати кредити, хотіли побудувати заводи штучного природного газу. За ці ж гроші можна було б побудувати стільки свердловин, що ми перекрили би все. Треба, щоб було...
Це держава має цим займатися, на вашу думку?
Ну, у нас ситуація така.
У нас же ж зараз свердловини ті, які є, вони ж в приватних руках.
У нас в нашій країні унікальне становище. Справа в тому, що держава контролює десь 6 або менше процентів промисловості. Такого нема ніде в світі. В Німеччині, в Сполучених Штатах більше 20% регулюється урядом. Це важка промисловість, банківська система. Воно все не наше. Тому треба, я не за революцію, треба розглядати питання, ну, не націоналізації, а придбання чи віднесення до держави контрольного пакету акцій, щоб ми могли щось робити. Ми ж безвладні. Чому пан Яценюк прийняв цю реформу податкову? Да тому що у нього, на мою думку, пересічного громадянина, у нього немає інших важелів. Тільки стягувати паски. А щоб сказати, давайте видобувати газ. А воно ж не наше, воно чиєсь.
Зрозуміло, так, ситуація складна.
Закінчили політикою.
Так, ну нічого, наука – це теж і політика, частина політики, так.
Я хочу сказати те, що у нас є фахівці, у нас дуже потужні фахівці в геологічній галузі, у нас потужна академія наук, котра має потужних фахівців, і ми маємо впровадження і на Україні, і на теренах колишнього Радянського Союзу. Ми навіть в Сполучених Штатах поставили установку для очищення біогазу із міських звалищ. У нас дуже талановита молодь. От ви знімали наш останній фільм про інститут. Ви бачили, які молоді хлопці. До речі, Микита Воробйов вже кандидат наук, Костя Семейко, аспірант, вже кандидат науки. Ці люди з науки ніколи не підуть. Вони будуть тут працювати. І це наша надія.
Дуже дякую, що ви все-таки закінчили на оптимістичній ноті. І будемо прощатися з нашими телеглядачами. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую вам.